Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися, як я смажу стейки. Стейки в мене з шиї свинячої. Тут в мене кілограм. Кілограм я ділю на 4 стейки. Хлопцям трішки більше, мені та молодшій дитині поменше. Ну, вони все одно більш-менш однакові. Ось так я їх гарненько відбиваю. Не сильно, не переусердствуйте, але трішки треба відбити. Потім додаю улюблені спеції. Це в мене чорний перчик, італійські трави, хмелі сунелі, томати з чесником, чесник сушений, трішечки геть солі і приправа до м'яса. Потім гірчицею змазую. Чому трішки солі? Тому що, ось, бачите, я наливаю соєвий соус і замачую. І зараз цей соєвий соус дуже гарно впитується в м'ясо і залишається в ньому. Бачите, ось уже в мисці немає геть, тому що воно впиталося в м'ясо. На пательню виливаю оливкову олію, по кусочку розмарина і на сковорідку по одному стейку, накриваю кришкою і на маленький вогонь. По хвилинки 4-5 з кожної сторони, потім знов перевертаю, трішки прибавляю вогонь, щоб підсмажити трішки скориночку. Ось таким чином. Ще буду тушити до стейків грибочки. Грибочки просто кидаю на пательню після стейків. І ніяких спецій, нічого зовсім не додаю, ні солі, нічого, а просто додаю соєвий соус, накриваю кришкою і тушкую. Ось такі гарні і дуже смачні виходять гриби в міру солоні. До стейків подаю руколу, овочі, які вам подобаються, і збризнула соусом териякі. Воно додало трішечки солодкого присмаку і дуже гармонічно вийшло з м'яском. Хто не полюбляє руколу, можете не ставити. Ми любимо руколу, тому я ставлю до м'яса, вона дуже пасує. Прожарка повинна бути повною, тобто повністю прожарене м'ясо, тому що це свинина. Ось, не повинно бути ні красного, нічого. І ось така гарна вечеря вийшла в нашої сім'ї. Всі ми повечеряли смачненько. Пробуйте, вам сподобається. Гарного і мирного дня!